Слава Ісусу Христу! <clears throat> Україна переможе! Доброго ранку, шановні друзі. Ми розпочинаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитися про перемогу України в війні проти російських агресорів. <clears throat> Сьогодні, якщо я не помиляюсь, вже 210-й день війни. 210-й день Бог дарує силу і наснагу нашому народу відбиватися від злобних російських окупантів. По нашій добрій традиції вранці ми молимось про нашу владу, про нашу армію. Як я вже говорив, тепер кожний раз, кожного молитовного стріму ми будемо молитися про руйнування Росії як імперії. А також ми просто будемо дякувати Богові за те, що Він створив нас українцями, за те, що благословив нас гарною країною, прекрасною українською ідентичністю, прекрасною мовою. Перед тим, як ми будемо молитися, скажу декілька слів, і це важливо. Важливо пам'ятати, що в своїх молитвах ми сповідуємо нашу віру. Ми говоримо про те Господу, яке майбутнє ми хотіли б бачити в своєму житті. Бог є вседержителем, Він керує всіми процесами, і нам не завжди зрозумілі його шляхи, але Він дарував нам свободу обирати своє майбутнє, своє сьогодення, і для нього дуже важливі наші слова, наше уявлення майбутнього, наш вибір. І саме тому ми молимось до нього, говорячи про те, що ми не хочемо бути частиною цієї злобної Російської імперії. Ми взагалі окремий народ, ми українці, ми створені Богом саме такі, з такою ідентичністю, і вона дуже відрізняється від тої ментальності, яку мають росіяни. Саме тому ми молимось, говорячи Богу про те, яким ми хочемо бачити своє майбутнє. І саме тому я, як вільна людина, створена вільною, як християнин, як священнослужитель, молюся про те, щоб Україна була вільною, незалежною, щоб наш народ не був частиною цієї тюрми народів, яку називають Російською Федерацією, а насправді це страшна Московія, яка повинна бути зруйнована. Зараз ми будемо молитись про нашу владу, і це велике благо і велика милість, що наша централізована влада досі існує. Ми будемо дякувати Богові, бо без централізованої влади в любій державі буде царювати анархія, і без централізованої влади, без цієї структури, яка координує зусилля народу, Звільнитися від окупантів і перемогти в війні буде неможливим. Помолимось за нашу владу, тим паче, що Господь повелів нам це робити. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що вже 110, вже 210 днів Ти даєш нам силу і мужність відбивати атаки ворога. Ми дякуємо Тобі за те, що в нашій країні досі зберігається централізована влада, за те, що на місці тут в Україні наш президент, міністри, депутати, за те, що працює вся вертикаль влади. Ти бачиш, Господи, в яких страшних умовах ми живемо. Ти знаєш, Боже, як ми прагнемо того, щоб ця війна була закінчена. Але ми, Боже, не хочемо і не бажаємо бути частиною Московії. Ми хочемо жити окремою державою. Так, як Ти створив нас, ми хочемо зоставатися бути українцями. Ми дякуємо Тобі за цю прекрасну ідентичність, яку Ти нам подарував, за мову, за нашу культуру, за нашу історію, за нашу землю, за нашу батьківщину. І ми дякуємо Тобі за те, що от до цих пір в нашій країні є і дієво працює влада. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти через владу координуєш зусилля нашого народу, і ми впевнено йдемо до перемоги. Боже, ми дякуємо Тобі за це. Це велика милість, це велике диво взагалі, бо ніхто ніколи не вірив в Україну, не вірив в український народ. Всі думали, що українці швидко здадуться і повернуться в Російську імперію. Але це не так, Господи, ми ніколи не прагнули і не хотіли бути одним народом з московитами, Господи. І я молю Тебе, звільни нас від цієї окупації, зроби так, щоб влада наша була мудра, щоб розуміла, як будувати оборону, як будувати життя держави в ці воєнні часи, як піклуватися про народ, як допомогти і скоординувати зусилля народу по визволенню нашої держави. Благослови, Господи, і президента нашого, і міністрів, і прем'єр-міністра, і депутатів, і губернаторів, взагалі всю вертикаль владу, мерів городів. Господи, благослови, щоб вони були мудрі, щоб шукали обличчя Твого, щоб молилися до Тебе, щоб в кінець кінцем, Господи, вони також стали християнами і спаслися для вічного життя. Ми молимо Тебе про цю милість. Благослови, і хай Твоє ім'я прославляється, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ми будемо молитися про нашу армію. Наша армія – це Божий слуга нам на добро, який покликаний робити все, щоб зло не розповсюджувалось по нашій країні, а тим паче зло, яке прийшло до нас з іншої держави, зло, яке дійсно настільки страшне, що вже ми маємо десятки тисяч жертв, вже ми маємо тисячі людей, які просто були закатовані і вбиті Чи з тортурами, приниженнями, і взагалі просто оці нацистські російські палачі, кати, вони не мають нічого доброго в собі зараз. І ми тому дякуємо Богові за те, що є така силова структура, яка покликана звершити Божий вирок і або знищити окупантів, або вигнати їх з нашої землі. Помолимось про нашу армію, бо наші чоловіки і жінки, які зараз боронять нашу країну, вони кожен день ризикують своїм життям, захищаючи нашу волю, захищаючи нашу державу, захищаючи наш народ і нашу волю. Просто зараз, друзі, поставте вподобайку цьому відео, поширте його у своїх соцмережах для того, щоб як можна більше людей побачили його, і таким чином ми з вами можемо розповсюдити молитву цю на більшу кількість людей. Молимось про нашу армію. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що в нашій країні є армія, є наші співвітчизники, чоловіки, жінки, які зі зброєю в руках боронять нашу країну. Ми дякуємо Тобі за це, бо ці страшні російські злочинці, які прийшли на нашу землю, щоб вбивати, катувати, принижувати, щоб взагалі винищити Україну і українськість як поняття, Господи, вони не мають меж, вони, Ти бачиш, Господи, що роблять, і скільки злочинів вони вже створили, скільки вони ще планують створити, Господи, вони вже погрожують і референдумом, відчуженням, викраданням нашої землі, хоча люди наші проти цього, Господи, вони будуть робити і далі море брехні, тільки для того, щоб знищити наш народ, щоб захопити нашу землю, щоб не дати нам жити як вільним людям. І ми молимо Тебе, Господь, благослови, благослови нашу армію, щоб вона сильною, міцними діями своїми, Господи, вигнала окупантів. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив керівництво армії, щоб у них була мудрість, як планувати оборону і вибиття ворога з нашої землі, щоб вони самі шукали обличчя Твого, щоб шукали в Тебе мудрості. Благослови, Господи, наших воїнів, людей, які просто знаходяться в зоні бойових дій або просто стоять на рубежах оборони, охорони нашої держави і нашого народу. Господи, бережи їх, бережи їх життя, Господи, зціли поранених, Вивільни полонених, Господи, звільни полонених. Ти бачиш, як страшно знаходитись в російському полоні, які це дійсно звірі, Господи, російські окупанти. Боже, ми молимо Тебе, благослови нашу армію, даруй нашим воїнам і мудрість, і силу, і сміливість, і наснагу, і гарні захисні споруди, гарну техніку, гарну зброю, гарний захисний одяг, Господи, гарну їжу, гарні фінанси, Господи, щоб вони бачили і розуміли, що вся країна піклується про них, молиться про них, переживає за них, Господи, бережи наших воїнів, захисти від зла, Господи, збережи як можна більше життів наших воїнів, Господи, і зроби так, щоб дійсно через дію нашої армії, Господи, наша країна була звільнена. Господь, дій Твоїми чудесами, щоб наші воїни бачили, що Ти зараз стоїш поруч з ними, поруч з українським народом, бо саме ми, Господи, захищаємо свою волю, яку Ти, Боже, дарував нам, і хто з людей має право забрати її, Господи. Молимо Тебе про милість Твою, про перемогу, благослови нашу армію і через мудрі і міцні дії нашої армії вижени окупантів, Господи. Вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми помолимось зараз, друзі, з вами про руйнування Росії як імперії. Я ще раз хочу сказати, я, як це не важко казати, навіть зараз не хочу знищення росіян. Як християнин я не можу допустити в своє серце ненависть і злобу. Хоча ця спокуса є. Але я і зараз молюся про те, щоб ці люди пішли геть з нашої землі, щоб вони забралися звідси, і щоб Господь зруйнував Росію саме як імперію, щоб люди, які живуть на Московії зараз, на цих диких територіях, Господи, бо вони саме дикі, тому що і люди там дикі, і ми це бачимо, Господи, Боже, і Ти це знаєш. І ми будемо молитися якраз про те, щоб Господь зруйнував цю імперську, лживу, брехливу сатанинську ідею, якою живе багато росіян і з якою вони саме прийшли на нашу землю, щоб руйнувати, вбивати, катувати наших людей, щоб знищити взагалі українців. Ми помолимося. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти керуєш історією людства, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що по Твоїй волі існують і руйнуються імперії, Господи. І ми бачили і знаємо, що Ти руйнуєш імперії, які стають пихатими, які несуть з собою смерть і руйнування. І тому ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував і цю страшну злобну імперію під назвою Московія. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував імперську ідею, щоб люди, які живуть там, зрозуміли, що вони звичайні люди, що в них немає нічого особливого, окрім зараз, окрім оцієї особливої злоби, якою вони живуть. Господи, зруйнуй цю імперію, щоб вона більше ніколи ні на кого не нападала. Зроби так, щоб у росіян з'явилося, щоб росіяни зрозуміли, що вони просто люди, а не якась свята Русь і якийсь особливий руський мир. Господи, зроби так, щоб вони зрозуміли, яке страшне зло вони роблять, і щоб вони прийшли до каяття. Господи, вижени від влади от цього злобного диктатора, Господи, і його банду, які поневолили свій народ і тепер хочуть розповсюджити це рабство і на нашу країну, Господи, вижени його від влади. Зроби так, щоб ці люди, Господи, через тяжкі умови життя, можливо, через тюрму або якусь болячку, зрозуміли, що вони просто люди, і, можливо, тоді також вони почнуть благати Тебе про милість і, можливо, ще прийдуть до каяття, якщо це дійсно можливо, Господи, бо ми не знаємо, наскільки присвячені злу їхні серця, Господи, ми бачимо, що дуже сильно, і ми не знаємо, чи є взагалі можливість їм ще покаятися. Тоді взагалі, Господи, поклади край їхньому життю, якщо немає шансу для каяття, Господи. Ми не знаємо цього, це знаєш Ти, але ми бачимо, як вони нищать і свій народ, і наш народ, Господи. Вижени їх від влади, Господи. Пошли прозріння російським християнам, які зараз сидять і тихо мовчать, нічого не говорячи про війну, яку веде Росія, або навпроти підтримують цю війну, Господи, це страшно, страшно розуміти, Господи, пішли каяття російській церкві. Господи, ми молимо Тебе про милість Твою, про розпад цієї імперії, і через це хай наблизиться наша перемога. Ми дякуємо Тобі за все, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже наш, молимо Тебе про те, щоб Ти благословив сьогоднішній день. Благослови нас, захисти наш народ, бережи людей і в зоні бойових дій, і на окупованих територіях, на території вільної України. Господи, заборони і зруйнуй злобні оці російські плани по відчудженню наших територій, по анексії наших територій. Зруйнуй, зроби так, щоб зруйнувалися плани росіян по проведенню референдумів. Господи, зроби так, щоб наша армія стабільно і міцно йшла у наступ, і щоб росіяни страхалися і боялися знаходитись тут, Господи. Вижени окупантів, бережи наш народ і нашу батьківщину. Вклоняємось Тобі, прославляємо Твоє ім'я, благослови нас в сьогоднішньому дні, захисти і Веди нас до перемоги. Хай ім'я Твоє прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, друзів і знайомих. Хай вся Україна зараз благає про милість, про захист і про перемогу нашої країни. Україна переможе. До зустрічі.